Звичайно, що гарно, приємно для ока так все оформили, але ж ціни такі, я вам скажу. Хачапурі та вино, бар. Почем тут що? Хачапурі сто сорок п'ять, хінкалі від тридцяти, мангал меню від сорока дев'яти, закуски. Якісь хінкалі тощенькі. Добрий ранок. Да, їду тут розвернуться. Фіш, фетиш. Які гарні рослини, да? Наче в Криму. Як вони називаються, я не знаю. <laughs> Згадала маму. Вона б сказала мені: Мілана, якщо ти не знаєш, так і не кажи, не позорся. <laughs> Ну так може хтось напише. Може хтось розумний знає. М? Які пальмочки.